Доброго мирного вечора. Миру, спокою, затишку. Наше зовсім не смерклося, ну ми біжимо по посилку. О, так щось таке то. Йдемо заберемо посилку, там той телефон вдома остався. О, на Wi-Fi. Крутий ефір.
Чого ти його не брала?
А на що? Хай йде ефір собі включила, та він собі балакає вдома.
Ти зі старим?
Ні, я з новим, але на ньому також інтернет, тільки телефон, я його не хочу пускати дивно.
Я поняла.
Треба берегти. Ось така у нас сьогодні зима. Це у нас який день? П'ятниця нині.
Угу.
Ось така у нас зима. З четверга на п'ятницю у нас випав сніг. Копанка наша замерзлена. О, і ми біжимо.
Але на дворі, мені здається, морозу нема.
Ні, морозу нема, десь ноль зараз. Але знову пролітує сніжок.
Може, візьмемо 1-0.
На ранок, напевно, знов підпаде. Хоча я не дивилася погоду. Трошки хмарно у нас. Ну, не сильно.
Ні, вдень було дуже світло. Вдень були невеликі хмари, але так світло було, так гарно.
Ні, я за зараз кажу. Бо сніг є від світлі.
Аж дивно.
Від снігу. Якби снігу не було, було б сіро. Йду я по електричну м'ясорубку. О.
Ей, треба було тримати інтригу.
Яка мені різниця? А які там насадки до неї, що там є?
Може, треба було, щоб я сама пішла, на що тобі йти?
Ну, певні, ніч не видно, я тебе буду туди опускати.
Що, перший раз так піду, чи що?
О. Та я тут такі справи.
Що мені бояться, бабайкуса чи зайця? <laughs>
Ага, ж ти гарно.
Хоч ялинки гарні. Чи сосни, що це сосни, да?
То сосни тут. О, ось такі то справи. Там є насадки, я покажу. Ну, я не сайту не зберігала. Я просто зайшла, в мене моя поломилася. А тут треба мені м'ясорубки. І я зразу.
А ти м'ясо вже заморозила?
Га?
Заморозила м'ясо?
Ну,
То ми його потім перемелимо, чи вже так буде?
треба буде молоти, на як же.
А, ну я просто маю на увазі, чи будемо доставати до мелювати.
Ні, зараз ні, то вже тоді як треба буде, та що я буду вже діставати, розморожувати.
Завтра, якщо буде погода, треба жаром поміняти.
І оце таке то діло. То я зразу ж таки зайшла в Google, написала купити м'ясорубку Зелмер, бо в мене так само. Це не реклама, просто я розказую. О, купити м'ясорубку Зелмер. Ось, бо в мене Зелмер мала колись, як мені купляла, їй вже років 13.
Хіба?
Да! Тій машинці.
Ні, ну вона виглядає старенько, але щоб так багато. Хоча я з іншої сторони майже завжди.
Вона то не м'ясо перемолола.
То я майже завжди їх пам'ятаю, скільки я. Я ще тільки не пам'ятаю, як зовсім ганяркою, бо я пам'ятаю, як Ігор з Любою пудру цукрову робили на старі оті, що ми перемелювали.
Ні, то є спеціальна для пудри в нас така.
Да?
Це не та, ні, на ті не перемелиш пудри. Так що для пудри ручна є.
Ось, і подивилася,
Вони до табуретки приплетили і мололи.
щоб така мощність була, як і в теї. І перший сайт вибрала з такою мощністю і 1900 Вт. І взяла за...
Посиджу, налаштуюсь на прибирання.
Доброго мирного дня всім. Так, це моя прийшла м'ясорубка. Написано, що обережно, бо крихке. Ось.
А сьогодні будемо її тестувати? Чи аж потім?
Не знаю.
Я не хочу.
Не знаю. Щось я не маю нині бажання з нею займатися. Ні, включити в розетку можна попробувати, чи хоч робить. Бо я то гроші заплатила, але я не поняла, чи вона робить.
Стягнути, так?
На таку розітни донизу, та й все. Розетка, чи як сайт зветься, не знаю, десь там заказувала, в інтернеті знайшла і заказала. Так, так. О! Так.
Це гарантія?
Не знаю, напевно. Сума скільки заплачено. А тут щось ніц не записано, тільки інтернет-магазин Омах. Чи Qмах для гарантійних талонів.
Гарантія виходить.
Не знаю, що там таке.
Гарантійна карта. Умови гарантії.
Так, людоньки. Ой, маю
Задерку?
кулюха в пальці.
Я тобі його потім вийму.
Так, щось тут у того є.
Тільки нагадай.
Тільки що, то я не знаю. Зараз, почекаю.
Ну це похоже на насадку для цього.
Так, це.
А, блін, ні, почекай, це попихач було тут одно зроблено.
Ну, зараз ми все достанемо. Ой, там ще щось знизу є, людоньки. Зараз. Так, це. Дай переноску, щоб включити, чи вона хоч робить, щоб знати. Це соковижималка.
Угу. Ха-ха.
Людочки, як воно? О!
Ой.
Ось така.
Я мене достала.
О. То просто там вон візьми, включи, чи воно буде дзиготати, чи ні.
Мам, то ж я роблю так.
О. Так. Так.
Така маленька.
Ой, ой. То соко.
Вижималка. А тут дві насадки є.
Вижималка.
На ковбасу,
На ці? Та. Є така.
щоб попихати.
Да-да. Воно до того.
Так, то. Де воно там було, склади його назад. А тут того, що, якщо чесно, я ще не знаю.
Напевно, на м'ясо.
Це, напевно, все на м'ясо. Так.
М'ясо.
Це щоб м'ясо молоти.
А це я не знаю, в чому воно було. Ти мені його вже таким дала, ні?
Воно без нічого було збоку просто встромлене. Так, ось це.
А це типу на терку?
Ну, це тертка.
Ну, то його також тоді треба все показувати.
Це м'ясорубка. Я його. Ну, почекай, вперед з машинкою розберемося. Почекай.
Ну, добре.
О! Це м'ясорубка. Так, трубочка до м'ясорубки є. Це
І трубочка до вишивалки також окремо.
О.
Бачиш, окремо. Не знаю, якщо чесно, як її вставляти і куди.
Сюди, напевно, зразу.
А бачиш, куди його так?
Ну, зараз ми.
Не знаю.
Ага, це, напевно, воно сюди до тайо прикручується. О, дивися, бачиш, зазубинка є, тут є зазубинка, щоб як ти його
Мам, може вийняти з пленки? М?
Ой, божечку.
Де інструкція взагалі? Мені здається, так буде набагато легше розібратися.
О!
Так.
А як його прикрутити? То щось не може бути. О, бачиш, воно заходить сюди те в те. Так і має бути. Те в те. Але як його прикрутити? А це воно, напевно, знімається пластмаска.
Ні.
Цю пластмаску зняти треба. Не пролізе так. Ця пластмаска має зніматися. О. І не так.
А як?
Отакого.
Ага.
Чекай. Не пролізає. Значить, теж не так.
Його отак треба.
Значить, отого треба викручувати шплінта і натягується прикрутити.
Зараз, ну треба це показати, розумієш? На що ця штучка, ти не знаєш?
Поняття немає. Напевно, для того, щоб зажимати як забагато.
Воно тече.
Угу. О. Там має бути зазубинка, щоб воно. О, воно не крутиться.
Не крутиться воно.
Все добре.
Ага, тут зразу всі три решотки на ньому вставлені. Так, чекай, сильно не закручуй.
Ну, я хочу подивитися, для чого воно, розумієш? Його треба розібратися в ньому і показати, як воно виглядає.
Та я то звідки знаю. Та хто купить, то і розбереться. Хе-хе.
Ну так ми робимо розпаковку, а не показуємо просто те, що всі детальки є.
То я ж не рекламу роблю, що мені все треба розтолкувати.
В будь-якому випадку це треба показати і треба зрозуміти для себе.
Я собі для себе тоді будемо розуміти.
Угу. Тоді вже буде треба швидко робити, а не сидіти розбиратись.
Ось так. А тут. Ага, а тут для того той його шплінт. О, щоб оцей вінт зайшов всередині, щоб сюди не вилізав.
Наш.
Воно зажимається. О, бачиш? Ось там.
Як же ж воно вилізе назовні, питання?
Бачите? Якщо ось тут сховати, ось тако, о, і як воно буде молотися, бачиш, грає, буде різьбу стирати.
Угу.
О, о, вперед совається. А як тим затиснеш, о, сюди як опустити, о, і все, і воно вже не грає так.
Добре, давай я на завтра зберу.
Розкручу, все, розібралися. Викручуй та відкручуй. З тим ми вияснили, як воно що. Ага, тут ще є от одна шестерня запасна, та що отут стиратися може. Не тут, а на машинці. На самій. О, все, те сюди дай мені.
Оп. На.
Так, це ніж. Так, що то воно мені не стало, як треба. О!
Я налякалася. Це було залізне?
Ще треба було на пальця мізинця якраз стукнути, так.
Так мало навіть не підняв, не поняв.
О, ця шестерня, що якщо треба, то вона оця от того міняється. Ага, оцей патичок тут.
Так, оце було отак.
Так. О, решотки. Так, з м'ясорубкою ми розібралися. Тільки таке маленьке та мищенка, в мене на там така здоровена. Ну нічого. Так, це ми вже. Чекай, чекай, що воно тут було? Ага, оце ого тут було в коробці. Треба назад скласти.
Угу. А оце було так от отак.
О, це сюди. Це все сюди. Це все сюди.
Все.
Так, це сюди. Ось так, це закрите. Все, з тим розібралися. Тепер нам треба ось цього апарата.
От. Це, напевне, сік вижимати чи що це?
То до того. Ні-ні, це вийми там, що всередині там є. Тут є книжка така велика.
Ой.
Ну, є й по-українськи, що пише, так.
Оп. Ще таке домишка.
Ага, це, щоб різати ось це. Ого, яка торбешка.
Все. Будемо сікти на ньому капусту.
О, ой.
Щоб не посікти пальці.
О! Ага, отако воно має відкриватися. О, бачите як? І виймається. Можна все, що хочеш тут робити. То для картоплі дерунів.
Оба!
Так.
Ні, ну якщо чесно, мені легше рукою натерти <laughs> і не мити все підряд.
Угу. О! І закрилося. Так, тоді воно тут чіпляється тако до м'ясорубки. О!
Ні, ну якщо чесно, дуже класно.
І ось цією штукенцією попихається. І воно вилітає. Тут є така, не знаю для чого ця решотка.
Ну, якщо чесно, може його й не треба навіть.
Ось така якась сіточка, не знаю, що то нею терти.
Та будь-що, мені здається, воно навіть на капусту підійде, воно не дуже грубе. Будемо на ній терти, щоб ти більше свої пальці не тер. <laughs> Бо це дорога розкіш.
Пальці заживуть. А оця для чого тертка?
Ну, по суті, можна будь-що на ній терти. Просто питання, яке воно буде на вигляд.
Треба буде, як будемо терти, будемо вам показувати.
Наскільки воно буде дрібне. І все.
Так, це у нас.
Тому для чого тут не підходить питання.
О! Так що.
Так, торбинку. На торбинку.
Ага, ця от торбинка. Ні.
Якщо чесно, краще. Набагато краще, ніж оці. Краще.
Ну, те ми то розібралися, але ми ще навіть не попробували, чи робить там м'ясорубка, чи ні.
То просто включи.
Ага, во, чекай, дай коробку.
На що?
Покажу. Так, ця штучка для цибулі.
Це капуста червона, це не цибуля.
Чи капуста? Не знаю, мені для цибулі більше. Ця для чогось якогось такого, а ця для корейської моркви.
Зараз давай.
О!
Будемо на ній, значить, капусту терти. Ну, бачиш, то того воно просто в крошечку якось виходить, не знаю.
То для дерунів. О!
Ну, не виглядає. Ну, дивися, оце для капусти, бачиш, на салат підходить. І це для салату підійде, типу, знаєш, я, да, ну цибуля на ній ж теж, господи, капусту теж на ній можна брати.
На моркву. Угу. Все, складай все. Так, це на.
Ну, значить, будемо реально на ній сікти капусту, так буде зручніше і набагато безпечніше.
Так, це на те. На, складай. Так, ось таку ми машинку придбали. М'ясорубку. Скільки вона стоїть?
Отут пише.
4699. О!
А де оце було?
А це було у цій штуці, отут, о, всередині.
Ну, тут потрібно його зібрати, як його зберу, як я не бачу там.
О, не тим. Тим.
Тим.
О. О. Оце вона так стоїть. Потужність її 1900.
От, так.
Хвилину вона робить 2,5 кг м'яса. О, тут пише. На ній.
Прекрасно.
Не знаю, як вона так хутко змеле, я так ніколи багато не надавала. Чекай, я не включила.
Включай.
Господи Боже, я аж підскочила. Ну, робить дуже хутко.
Вона була включена.
Ну, десь нажали, може, і ми нажали. Так що ось так то робить. А то я заплатила гроші. Так, ми їм переклали. Тоді те, та зверху була штучка. Ось такі то діла. Таку я м'ясорубку придбала. Всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин.
Зараз будемо її складати.
І всього самого найкращого, миру, спокою і затишку. Бережіть себе і своїх рідних. А нам, дай Боже, щоб вона служила не хуже, як та, що попередня м'ясорубка була в нас. Років 13 тони м'яса перемолола. Так що будемо надіятися, що і та так прослужить. Всім миру, спокою і затишку.